Ситуація з пропуском чоловіків 18-60 років за кордон ускладнюється. Тепер для того, щоб виїхати, потрібно простояти в черзі добу, а то навіть і півтори. Те, що 2 дні тому видавалося нібито фейк, сьогодні підтверджують масово телеграм-канали, люди, які знімають відео, викидають в інтернет. Люди сваряться, люди перекривають навіть в'їзд тим, хто в'їжджає, а прикордонники вимагають документи, де буде прописано, що у вас є відстрочка від мобілізації. Бронь, так звана бронь. Але я знаю по собі особисто, що бронь цю просто так отримати не може. Навіть коли в тебе є всі підтверджуючі документи, ну, то папірців немає, то немає ще чого-небудь, то потрібно дуже довго ходити, і у людей просто цього запису може не бути. Тобто на руках всі документи, які мають, ну, які говорять про твою відстрочку, але в тебе це не записано. Відповідно, ось така складна ситуація. В Держприкордонслужбі пояснюють, що борються з підробленими документами. Те, що підробок багато, я абсолютно не сумніваюсь, але в цьому невинні люди, які невинні. А в чергах діти, а в чергах жінки, ну, ви самі розумієте, що відбувається. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там я залишу відео, які постять люди, ну і які можна, в принципі, знайти в мережі. Так собі виглядає насправді, знаєте, дуже дивно, дуже дивна ситуація. Я не думаю, що наші чиновники стоять також в цих чергах. Ну, правда, в них все з документами нормально, хоча самі вони, я так думаю, що їх не оформлюють. Для цього в них є секретарі, помічники, радники, ну і просто хороші знайомі там, де потрібно. А от звичайним людям доведеться стояти в черзі. Відео, телеграм, в шапці профілю.